Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Андрій Єрмак заявив, що він чесна та порядна людина і збирається йти на фронт. Звичайно, багато військових вже заявили, що готові взяти його до себе, бо в армії дуже не вистачає грошей на все, на дрони, боєприпаси, машини. А у Єрмака багато друзів стали мільярдерами за останні роки, зв'язки в Енергоатомі, державних банках, оборонних контрактах, криптобізнесі, гральному бізнесі. Він може без проблем взяти на утримання багато військових частин, пише журналіст Юрій Бутусов. Але оскільки Єрмак сказав, що він чесна та порядна людина, то очевидно вирішив піти на фронт саме на ті посади, куди відправляв інших чесних і порядних людей він сам. Перше звинувачення про корупцію при Єрмаку озвучив Дмитро Штанько, який оприлюднив відео розмов про розподіл посад з братом Єрмака. Влітку 2022-го Штанько був мобілізований, і його у супроводі співробітників воєнної контррозвідки направили на проходження БЗВП до учбового центру Десна. Після цього двоє співробітників контррозвідки супроводжували Дмитра на місце служби, на найгарячішу точку фронту на той момент, у другий мотопіхотний батальйон 93-ї механізованої бригади у Бахмут. Батальйон обороняв будинки на вулиці Патріса Лумумби на околиці Бахмута, кілька п'ятиповерхівок, які майже щоденно намагався захопити ворог. Саме тут і йшли найжорстокіші бої. Штанько під конвоєм направили туди у якості простого солдата-піхотинця. Очевидно, за чиєї вказівки був виділений конвой, але без всякого примусу Дмитро Штанько проявив себе на фронті як справді чесна та порядна людина. Він потрапив під обстріл, його автомат був розбитий близьким влучанням снаряду. Дмитро отримав контузію, але відмовився від евакуації, залишився вести бій. А 4 жовтня 2022-го Дмитро Штанько загинув як справжній герой, коли йшов в контратаку відбивати захоплену ворогом позицію. За тиждень до загибелі Штанько написав у Фейсбуці так: «Бридко дивитися на майстрів піару, які вішають собі чужі нагороди, не забуваючи при цьому будувати політику і примножувати статки за рахунок життів і здоров'я реальних українських воїнів. Щоб таких докорів не було, довести свою чесність та порядність на фронті можна з легкістю, якщо прийти на ту саму посаду, куди Андрій Єрмак відправив Дмитра Штанько». Софія Федина додає наступне: Зеленський звільнив Єрмака, і це добре, але ми ж люди розумні і добре розуміємо, що Єрмак як явище – це лише уособлення проблеми, яка нікуди не ділася з його звільненням. Єрмаку дав надмірні, абсолютно невідповідні посаді повноваження саме Зеленський. Чи Володимир Олександрович не призначить собі нове уособлення Єрмака для продовження утримання вертикалі і горизонталі влади? Єрмак керував військовими адміністраціями, силовиками і судами явно не без відома і дозволу Зеленського. Чи Володимир Олександрович нарешті зрозумів, що це так не має бути? Єрмак контролював і зачищав медійний простір. Невже Зеленський усвідомив, що свобода слова і медіа – це те, що критично важливе на шляху до ЄС? Єрмак якогось біса вів переговори від імені України всупереч указу Зеленського, ага, який забороняє кому-небудь, крім президента, міністра закордонних справ та прем'єра, вести міжнародні переговори. Невже МЗС дозволять відновити суб'єктність? Єрмак організував забаганки помсти Зеленського політичним опонентам, неугодним. Невже Володимир Олександрович усвідомив, що мститися і переслідувати треба Путіна, а не тих, хто з ним бореться? І Таких питань можна назбирати десятки, якщо не сотні. Звільнення Єрмака – правильний хід, а от призначення головою переговорної делегації від України, не менш скомпроментованого корупційним скандалом Умерова, замість скомпроментованого Єрмака – це не просто заміна шила на мило. Це просто дико, і разом з Єрмаком своїх посад мали позбутися усі фігуранти хештег Кабміндіча, плюс Януковичівський Татаров, у якого майданівці знущалися над мирним Беркутом. А затим Володимир Олександрович мав би відправити уряд у відставку, зустрітися з головами фракцій парламенту, бажано окремо з опозицією, яку він щиро ненавидить, але яка всі ці роки говорила правду, а тепер пропонує реальні шляхи виходу із кризи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.